Нещодавно президент в своєму інтерв'ю Financial Times заявив, що готовий розглянути варіанти невійськового повернення Криму. І пряма цитата: «Якщо хтось готовий запропонувати нам шлях до окупації Криму невійськовим шляхом, я буду тільки за». Хто має запропонувати ці варіанти?
Це, дивіться, тут треба правильно, знову ж таки, розуміти сенс слів. Президент говорить риторично, для того, щоб було зрозуміло. Дивіться, ми розуміємо, що вісім років про Крим робили вигляд, що не існує цієї проблеми. Ну, тобто, до Кримської платформи минулого року, ви ж пам'ятаєте, тема Крима була якби за дужками. Ну, типа, да, ми не визнаємо юридично, що це там російська територія, але між тим давайте про це взагалі не говорити, і хай воно собі отак буде в такому невизначеному стані. От так люди ставились до Криму. І тому, коли сьогодні на фоні цієї великої війни, на повному вже, скажімо так, абсолютно серйозно, абсолютно логістично зрозуміло, ми обговорюємо, що ні, ця війна не закінчиться, поки Крим буде в такому невизначеному стані. І тому ми будемо йти і військовим шляхом, в тому числі і на Донбас, тому що ми не хочемо мати кримінальних анклавів в складі України як такий, і в Крим будемо йти. І люди шоковані, ці люди, які вісім років не готові були про це говорити. Я маю на увазі представників політичних еліт, перш за все, країн-партнерів. Вони не готові, бо це дуже тяжко о, о, зрозуміти, що ти помилявся вісім років, ви, ви, роблячи вигляд, що такої проблеми не існує. І тому президент риторично говорить, дивіться, в нас є своя стратегія деокупації. Да, вона сьогодні військова. Інших шляхів, на жаль, ми не бачимо. Тому що, чому ми їх не бачимо? Тому що Росія є абсолютно е, нереалістичною країною. Тобто вони живуть в своїх ілюзіях, вони живуть в своїй пропаганді і не готові обговорювати елементарне. Поверніться в рамки міжнародного права і віддайте те, що ви вкрали. Вони не готові про це говорити. Тобто не існує жодного варіанту невійськового е, врегулювання територіальних претензій, які ми маємо сьогодні до Росії, ну тобто повернення окупованих територій. І президент риторично питає, якщо хтось настільки талановитий, що бачить можливість, наприклад, не, не військовим путем забрати шляхом забрати територію Крима, запропонуйте публічно, запропонуйте, скажіть, Росія погодиться на цей сценарій, наприклад, переговорний процес, в якому Росія говорить, добре, дайте нам три тижні, ми е, заберемо свої бази військові і підемо з Криму. Запропонуйте, бо там далі фраза, ви ж читайте далі. А якщо немає у ваших пропозиціях Крим український, якщо ваша пропозиція Крим залишається на певний час у Росії, то тоді не треба про це говорити. Тоді Україна буде йти виключно по своєму шляху. А у нас шлях такий: війна то війна. Давайте ну прямо називати речі своїми іменами, тому що немає сьогодні щось посередині, як це було в чотирнадцятому, на жаль, році, що і привело до такої війни, до такого обсягу війни сьогодні.
І знову ж таки, повертаючись до Financial Times, за даними видання, деякі західні партнери занепокоєні тим, що повернення Криму може привести до ескалації, зокрема до застосування ядерної зброї. Чи є таке занепокоєння з боку кого?
Ну, занепокоєння є протягом всієї війни, тим, що Україна не зламалась в перші Три дня. Ну, розумієте, тобто всі ж думали, що Київ за три дня. Е, і така аналітика була, до речі, у всіх країн. До речі, перша складова, треба трошки все ж таки нашим країнам-партнерам підвищити якість своєї аналітики. Ну, тобто, трошки більш детально розбиратись в мотиваціях, в наслідках тої чи іншої дії. Друга складова, скажімо так, а логіка війни – це логіка війни. Ну, тобто ти не можеш там вже сказати, ну все, ми закінчили, ми тут зупинимось і так далі. Вона буде розвиватись, війна, так, як війна має розвиватись. Тобто фінал має бути конкретний, хтось має програти. Немає посередині, ще раз підкреслюю. Третя складова щодо ядерної зброї. Ну, так вибачте мене, ми вже про це неодноразово казали. А навіщо тоді існує договір про ядерне стримування, глобальне ядерне стримування? Навіщо тоді існує договір про нерозповсюдження ядерної зброї? І чому не ядерна держава, не ядерна держава має вирішувати питання трошки е, поїхавшої країни з ядерним арсеналом? Ну чому ми маємо це? Як ми це вирішимо? У нас що, є е, аналогічна зброя? У нас є ядерний арсенал? Як ми можемо зупинити маньяків, які говорять, да, ми будемо використовувати? Так ви ж підписали, ви ж після Карибської кризи підписали певні правила і умови використання ядерної зброї. Ну то йдіть і працюйте на різних рівнях, пояснюйте Російській Федерації, що буде, якщо вони порушать домовленості. І більше того, вам це треба зробити не тому, що для України проблема, Росія може використати тактику ядерну. Ні, це проблема для вас. Тому що якщо Росія покаже світу, що можна використовувати в будь-який момент невмотивовану ядерну зброю, тоді все, немає глобального каркасу ядерної безпеки. Тоді будь-яка країна буде це використовувати. Тоді всі оці нестабільні країни, типа Ірану, ну типа Ірану, да, скажуть, а чого? Чого ми не можемо собі ядерну зброю мати? Хто ви такі, щоб нам це заборонити? І тоді всі буде ядерна гонка буде. І тоді Північна Корея не просто балістичні міжконтинентальні балістику буде е, тренувати, а туди ядерне, е, ядерну боєголовку вставить і вдарить по якійсь іншій країні. Тобто ви хочете, щоб із-за російської маніакальної неспроможності осенсувати свою поразку, ви хочете зруйнувати систему глобальної ядерної безпеки? До чого тут Україна? Як ми це будемо, як ми на це повпливаємо? Ну і нарешті четверте ключове. А я задаю питання, так для Росії це ж вигідно, щоб всі лякались. Ну це ж ключовий наратив російської пропаганди. Бійтесь нас. Це ж було до війни. Тому, безумовно, вони сьогодні говорять так, не прямо, а опосередковано через різні там медіа. І навіть не, не, вони не зливають цю інформацію в медіа. Просто є джерела різні, та, які кажуть, от це може бути сценарій використання ядерної зброї. Давайте боятись. О, може бути сценарій використання Запорізької атомної електростанції. Давайте боятись. О, хімічна зброя. Недавно були знову ж таки публікації, що спочатку Росія буде використовувати хімічну зброю, а потім ядерну. Давайте боятись. Тобто це все, що дуже потрібно Росії. Вона хоче повернутися в довоєнний страх.
Тобто казати, дивіться, не трогайте нас, не чіпайте нас, бійтесь нас, тому що в нас є хімічна зброя. І тому ми, ми, да, Україна, а, ну добре, ви боїтеся, а ми маємо далі не воювати. Ми маємо далі сказати, ви там повбивали нас, ви там, по, по, ну, скажімо так, поруйнували нам всю систему життєзабезпечення в Україні. Ну добре, ми, ну, ми якби не будемо на це звертати увагу. Тобто ми маємо зупинитись чи що? Ну, яка логіка, знову ж таки? Тобто Росія нас вбиває масово, демонстративно і говорить про це в прямому ефірі. Виходить Пєсков і каже, у нас тактика терористів. Він відверто це каже. У нас тактика терористів. Ми б'ємо, ми пістолет приставили до скроні цивільного населення. Ми б'ємо по енергоструктурі, щоб вони замерзли, якщо вони не виконують наші вимоги. Ми терористи. Він так це сказав. Так ви нам пропонуєте, ну добре, все, давайте терористам все віддамо. І тоді в мене питання до вас. А чому Росія має зупинитися? Ну, дивіться, на фоні всього, що вони зробили в Україні за ці дев'ять місяців, да? На фоні всіх цих військових злочинів, які зафіксовані, документально занотовані і таке інше, чому вони завтра мають зупинитись в експансії, накопичивши резерв? Чому? Вони ж не несуть відповідальності, ніякої юридичної відповідальності не буде.